З березня 2021 року на Одещині вакцинували 15 тисяч 494 людини старше 60 років. Про таке розповіла начальниця відділу комунікації Одеського обласного центру громадського здоров'я Анна Лєснікова. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 за два місяці прищепили більше 500 людей старше 60 років. Для них у медзаклад завезли вакцину Астразенеку. Більше знає Юлія Мельничук. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 перед початком вакцинації люди заповнювали анкету, де надавали згоду на оцінку здоров'я для проведення щеплення. Потім лікарка проводила консультацію та вимірювала температуру. Давайте ваші запясті. Мірталка у мене. Я написала Ви можете роздіватися, речі кладіть на кушетку і присаджуйтесь на вакцинацію. А яка вакцина? СК біо. Астрозенека. Астрозенека Производство Корея. Корея. Угу. Какие побочные могут быть? В первые сутки возможно повышение температуры тела и болезненность в руке. Угу. Можно пить жаропонижающие, парцетамол и бупрофен, избивать температуру. Ручку расслабьте. И потерпите меня чуть-чуть. Тетяні Носковій 70 років. Каже, перед вакцинацією пройшла обстеження та здавала аналіз крові. Вакцинація пройшла, ну, можна сказати, взагалі безупречно. Єдина проблема була заповнити бланки і розібратися в тому, що там написано, тому що там не зовсім відповідає нашому віку, там більше дитячих прививок. А укольчик взагалі не почувствувала. Ну, тому що, во-первых, віку вже достатньо, ну і те, що вокруг відбувається, дуже насторожує. Тому решили обезопасить себе. Людям старше 60 років у центрі первинної медико санітарної допомоги номер 3 щеплення проводять вакциною AstraZeneca, яку виготовляють у Кореї. З березня у центрі вакцинували більше 500 людей, розповіла лікарка інтерн Олена Блащук. Вакцина AstraZeneca що є это две идентичные, одинаковые вакцини? Це векторні вакцини, які предназначены для э, від вірусу COVID-19. Особых требований і підготовки перед вакцинацією нету. Тобто записатися через реєстратуру сімейного доктора, взяти себе паспорт код на всякий случай, хорошее настроение і прийти на своє время. Лікарка додала скарг на погане самопочуття від вакцинованих не було. Обратной связи плохой, мы не встречали. Вот. Мы сами, когда вакцинировались, у нас были проявления. На следующий день практически у всех, кто с наших сотрудников вакцинировался, было повышение температуры тела и болезненность в руке. Лично у меня болезнь в руке была где-то 3-4 дня, температура была в первые сутки. Но заметили такую тенденцию, что люди старше 60 возраста кого мы вакцинируем, они наоборот не имеют даже таких вот побочных реакций. Щеплення від covid 19 у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 можна зробити з понеділка по суботу, з 8 до 16 години. Повторне щеплення вакциною Astrazeneca проведуть через три місяці. Юлія Мельничук, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.